Я пробув у полоні тридцять місяців, потрапив тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на прориві з міста Маріуполь залишками свого підрозділу. Кожні дев'ятсот двадцять днів, які я там був, я рахував кожен день, і я жив з вірою, з надією, що про нас пам'ятають, нас чекають. Я вважаю, що неймовірно важливо бути голосом полонених, бути голосом тих хлопців, які зараз надалі там витримують ці катування, ці тортури. Вони так само чекають.
У двадцять другому році я був, ну, воював в Маріуполі. Після того, як маріупольська кампанія закінчилася, ми, я потрапив в полон. Там були дуже жахливі речі, побиття, тортури, мор голодом, психологічні знущання в плані того, щоб розказували, що України вже немає, що вся Україна – це вже Росія. Коли був в полоні, я надіявся, що, що про нас не забувають. Це мій долг – приходити на такі акції, щоб відстояти за, за тих хлопців, з якими я був в полоні.
Я сьогодні тут, бо у мене син пропав безвісті двадцять шостого липня цього року. До цього часу я не знаю, що з ним, де він. Я думаю, що може, може хтось на нас подивиться колись. Може, нас хтось підтримає. Я не знаю. А, а що нам робити далі? Ми не знаємо, що, як бути. Куди не підеш, кажуть, чекайте, ви не одна. І ми чекаємо. Надіємось на краще, але надія є, але вона тає з кожним днем.
Шукаю рідного брата Вілкова Максима Петровича з тридцять другої окремої механізованої бригади. Він вийшов на позицію першого нуль першого двадцять четвертого року в п'ятій годині ранку і зник безвісті. Хочемо, щоб нас почули, побачили, може, допомогли нам. Тому що важко, дуже важко.
Ми стоїмо саме з акції «Фрі Азов», тобто ми стоїмо тут за військовополонених азовців, яких, на жаль, катують, яких, на жаль, дуже не хочуть обмінювати на інших російських військовополонених. І ми нагадуємо як суспільству, так і нашій владі про те, що ці люди <clears throat> досі поневолені. Вони ризикували за нас взагалі всім, що для них дорого. Ну і саме тому ми не маємо морального права просто припинити е, тут стояти. Ми не маємо морального права забути. Ми також тут стоїмо разом із організаціями «Свободу захисникам Ч С». Долучаються люди, які стоять за якісь окремі підрозділи, ну, особисто від себе. Ми збираємося щосуботи тут о одинадцятій годині ранку і стоїмо тут до дванадцятої тридцяти. Хто хоче до нас долучитися, нехай долучається.